З початку року на Прикарпатті зафіксовано три випадки отруєння чадним газом. Крайній випадок було зафіксовано цього тижня, а саме 17 січня. Тіла двох чоловіків 1972 та 84 років народження було виявлено у житловому приватному будинку в селі Вербівці Городенківської територіальної громади. Чадний газ – одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, що опалюються пічками, камінами чи газовими котлами. Він непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатний призвести до загибелі буквально за декілька хвилин. Встановлення детектору чадного газу в приміщенні може врятувати життя. Також рятувальники закликають дотримуватись наступних правил. Під час користування газовими приладами потрібно тримати відчинену квартирку чи встановлювати вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки чи котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива.